Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Рукоділля і не тільки, з вами я, Світлана. Сьогодні традиційно у мене неділя. Здається, сьогодні сьоме, так, сьоме вересня. І я знімаю своє чергове відео із своїми результатами тижня. Вишивала я всього три процеси на цьому тижні. Не скажу, що я багато вишивала, якось цей тиждень я навіть не порахувала в хрестиках, скільки в мене вийшло. Ну, це, в принципі, і не важливо, ця інформація, це важлива інформація особисто для мене, для моєї статистики. Тим не менш, розпочинаю я свою роботу з іграшки Ренказі. Колись це буде куля з поросятами, рік поросяти. Моя доня народилася в рік поросяти, і дуже мені хотілося мати таку кулю. Загалом мені хотілося б мати їх всі дванадцять. Ось, сподіваюсь, це в мене вийде. От, і я зможу <laughs> вишити всі дванадцять куль. Тобто, хто пам'ятає, я знову не сфотографувала свою роботу, як вона виглядала на минулому тижні. Якось мені цю ситуацію треба виправляти. Ну, менше з тим. Показую, як виглядає зараз. Ось у нас уже перше порося. Ось воно повністю, до речі, вишите, залишилось тільки бек. Низ, клин, нижні клиночки я буду вишивати вже всі разом, всі шість. І оці прогалинки, тут м'ячики будуть, я буду зашивати теж, ну, потім в кінці. Буду брати один колір і зашиватиму повністю по всій роботі. А поросят я вишиваю, якби, ну, повністю завершую. Тобто в мене перше порося вже повністю готове, і друге в мене готове теж майже повністю, ось буквально сім хрестиків отут біля п'ятачка залишилося вишить, і, ну, оцей шматочок. Тут будуть червоні нитки, які будуть в клиночках, тож я, більш за все, тут місце залишу і буду продовжувати далі. Ну і, звичайно, тут іще будуть копитця, і вже в мене про, проявляється ось вухо третього поросяти, ось голова, частина голови. І отак от потрішки-потрішки, коли я беру нитку, я зашиваю тут, і, ну, якщо в мене залишок нитки залишається, от, то я проходжу десь зашиваю отут недалеко. Повністю я чомусь, ну, ну не проходжу повністю однією ниткою, іноді є такі м, участки, де Важко прорахувати, його то можна прорахувати, але ну нащо, коли ось зашиваю те, що близенько. А далі, по ходу, буде зашиватися далі. Головне, щоб завершити нитку, щоб короткі, наприклад, ниточки не, не примотувати назад до бабіни, ото я стараюся їх зашити. Просування є, і вони помітні. Ну і сподіваюся, що іграшка буде досить таки гарна. Я не знаю, чи я говорила, я не знаю, чи я говорила минулого разу. В мене закінчилася... Раз, два, раз, два. Де моя дикція? Минулого разу, не знаю, чи пам... Та що ж таке, ну? Не пам'ятаю, чи минулого разу я говорила, чи ні, що в мене закінчилася нитка дев'ятсот сім, і я брала новий моточок. І наскільки відрізняється нитка, ось, ось, ну це реально дуже, ось, видно, так? Який яскравий салатовий на цьому клиночку і який тьмяний на цьому. Ну, ось трішечки ось світлим, яскравішим зашито. Ну, менше з тим, я думаю, коли вся куля шиється докупки, ну, це не, не буде дуже падати в око. І перешивати я теж не буду, залишу так, як є. Але чомусь мені здається, що я про це говорила минулого разу. Ну, хай буде ще раз. Ось. І хочу сказати, що якось трішки важкувато мені вишиваються самі оці поросята. Ну, от справді, не знаю чому, але якісь, ну, ну, я вишиваю, бо мушу. Нема в мене якогось такого задоволення і чомусь, ну, не знаю, важко йде, одним словом. Ну, але потрошку йде, й слава Богу. Це вже звучить як девіз. Минулого разу я теж так говорила. Так, ідемо далі. Як ви пам'ятаєте, я планувала у понеділок зробити старт цієї іграшки. Минулого разу, в минулому відео, ми робили огляд цієї іграшечки, цієї ялинки. І ось буквально за день, ось тільки я вишила. Більше я її до рук не брала. Це буквально я, ну, можливо, годинки півтори повишивала. І, вважай, третину іграшки я вишила. Дуже гарна іграшка, дуже приємно вишивається. Хрестики дуже рівнесенькі.
Одним словом, все влаштовує, все подобається, і прекрасно вона мені рухається. Вишивала я по паперовій схемі, але, що цікаво, ось така деталь в інструкції написано, зараз навіть зачитаю. Якщо бажаєш отримати схему в форматі сага, напиши нам на адресу тра-та-та або в приватні повідомлення в Інстаграм і пришлють електронну схему. Е, так, я хочу вишивати, мабуть, по електронній схемі, а можливо, я буду вишивати по паперовій, так як я буду це вишивати іграшку поза домом, і планшет з програмою я не буду за собою носити, ну, але саму статистику буду замальовувати по планшету, по програмі, на планшеті по програмі. Ось, і тому хочу таки написати, але, бачите, за цілий тиждень я до комоду і не написала. Ну, то неважливо, все це можна зробити, можливо, я завтра напишу, можливо, післязавтра. От, і буду колись продовжувати вишивати цю іграшку. Я з нею не спішу, її вже, звичайно, можна було і завершити, ну, але я не спішу. Вишивала я один день у понеділок, більше я її не торкала, не трогала і не вишивала. Ну, і ось такий результат я маю. Тут буде ще трохи бекстічу. Що ще говорити? Іграшка вийде в результаті гарна. Буде ще в мене колись плюс одна іграшка до колекції. І третя річ, яку я обіцяла, що я буду вишивати, це ось така лялька-мотанка. І на цьому тижні я зробила повністю, повністю готова, залишилось тільки оформити. Але у мене був конфуз невеличкий. Я мусила шматочок, ось якщо я отак вам ближче покажу, можливо, буде видно, що я шматочок доточила. Як я рахувала, я порахувала по нижньому краю, а те, що є ще ручка в цій ляльки-мотанки, я не замітила, виявляється, і тому мусила, не хватало мені тут самої пластикової канви, мусила трішечки доточити. Ну, але вийшло ось так непогано.
Але це не все. Мотанка один, мотанка два. Теж повністю вишита. Залишилося тільки оформити. Ви бачите, які в мене шматочки канви. Іграшка ця зовсім малесенька, і тому дуже зручно вишивати на невеличких шматочках, на залишках пластикової канви. Її примінити більше, в принципі, нікуди, але мені шкода було вишива-, викидати такі шматки канви, і якраз дуже добре помістилися на ній ляльки-мотанки. Тобто в мене дві іграшки, і це дуже добре, це хороший результат. Але це теж ще не все. Лялька-мотанка три. Вона, звичайно ж, в процесі ще, вона далеко ще не завершена. Навіть, ну, хрестиків вже, в принципі, тут небагато залишилося. І ось, ну, оформляти я їх буду всі разом. Пам'ятаєте, я говорила, що я буду вишивати три ляльки-мотанки. Але ні, я буду вишивати, мабуть, чотири. Ще буде четверта. Ну, більш за все, що оформляти я їх буду всі разом, всі чотири, за одним махом, як то кажуть. Ось, і буду я їх роздаровувати. Ось так. Одну залишу, мабуть, для себе, а можливо, і не залишу. Я ще не знаю. Мабуть, не залишу. Я собі вишию в будь-який час, як мені треба буде. Думаю, що я все роздарую. І ось, бачите, в мене дві вийшли на білому пластику. Подобається мені вишивати на білому. І ось одна на прозорому. Мені здається, можливо, мені здається, ну ось вишию повністю фігурку і порівняю. Чомусь таке враження, що нитки виглядають по-різному. Можливо, це мені здається. Може, і здається. Вишию повністю і порівняю. Бо чомусь мені зараз око ловить, що на прозорій пластиковій канві чомусь наче світліші. Хоча на камеру ніби і однаково. Ну, одним словом, це не дуже то і важливо. Шматки я дістаю, які в мене є. В основному в мене прозорий пластик, але він м'якший. До речі, оцей пластик трошечки плотніший, трошечки твердіший, а цей такий більш гнучкий, м'який.
Ну, це, в принципі, не суттєво. І на результат, я сподіваюся, це не дуже повпливає. Тож, маю майже три ляльки-мотанки. І, ну, мабуть, на слідуючому тижні я вже вам покажу готові оформлені роботи. Але може бути таке, що до того часу, поки я буду знімати відео, я вже їх почну дарувати. Ну, але це не точно. Доживемо, побачимо. Ну і, в принципі, це всі мої результати. Ще ялинку в кадр покладу. От, в принципі, це всі мої процеси, які я вишивала на цьому тижні. Чи багато, чи мало, не знаю. Але що вишила, те й моє, як то кажуть. Як завжди, останнім часом я тільки обіцяю, що я буду вишивати коня, а насправді вже, ну, як мінімум два тижні я до нього не бралася. Знову ж таки, повторююсь, як і минулого разу, сподіваюся, я таки на цьому тижні до нього повернуся і хоч трішечки розпочну вишивати. Бо щось я відчуваю, якщо я його не буду рухати, то він і не рухатиметься, він і не вишиватиметься. Ну, а на цій оптимістичній ноті буду завершувати своє коротеньке відео. Рада була всіх вас бачити. Пишіть мені коментарі, буду дуже рада їх почитати. Ставте лайки, теж буду вам дуже вдячна. А я вам кажу до побачення. З вами була ваша Свєта. Пока-пока.